Хоча <laughs> врятувати репутацію Алхім – це, звісно, така цікава фраза. Але, на жаль, за цим всім ми якось забули і забовтали причину, чому відбулася така ситуація. А така ситуація відбулася, бо якщо в країні йде війна, і ти транслюєш наративи країни-агресора і розпалюєш національну ворожнечу, то ти підриваєш здатність країні опиратися. А значить, це треба якимось чином припиняти, якщо людина таке робить. У Алхім сотні тисяч підписників, вона несе відповідальність за те, що вона публічно робить і публічно каже. Не на кухні у себе, а публічно в соціальних мережах. Я от минулого разу казав, що нема по закону відповідальності. Ну, як бачимо, по закону відповідальність типу є. Але просто питання, що закон у нас в цьому плані, як бачимо, працює якось через раз. І